Вітаю зараз. Ми з Калабом та лісою пограємо у невеличку гру під назвою Хто це сказав. Усе просто ми по черзі зачитуватимемо цитати з нашого шоу, а потім вгадуватимемо, хто їх сказав. Так, готові. Це ж як два пальці. У тебе гарний голос для Вікторин. Маєш їх вести? Так для цього мені потрібні окуляри, інакше я буду, Хрін зна для чого, але я бачив, як його Джо Пеші використовував. Що за Джо Пеші? Гадай, не страшно, Джо Пеші, актор. Це м'ясник. Джо Пеші наш м'ясник. Ні, це моя цитата. Коли? Бо коли б не знаєш, що це за хрін згори, гори, тож навряд. Він нікого не знає. Але ти не називаєш так нашого м'ясника? Ні, Джо Пеші то перший м'ясник, а я називав нашого Енді Гарсію. Точно, точно. Після його ролі в недоторканих. Так. Джо Пеші, я не шарю. Це низенький актор. Це коли я закопав. Систему фільтрації, гребе для грибів і засипав зверху вапно, тому згадав його роль гангстера. Перевіримо, чи я маю рацію. Джеремі засипає негашене вапно апно на запліснявілу вентиляційну трубу для грибів. Я не нюхав тоді, але звучить дуже огидно. Хрін зна для чого, але я бачив, як його джупечі використовував. Ти весь день стоятимеш і критикуватимеш мене весь ранок? Ти весь. Я повторила свій акцент. Отже, це ти твоє. Точно, <свят> коли я вдягла жовту жилетку, <свят> а ти почав <свят> почав, почав це дайно. Ну. Схожу з англійським акцентом. Добре, ти весь день стоятимеш і критикуватимеш мене? Ні, спершу ти сказала весь день, а в кінці ранок. Весь ранок, ні, хіба? Так. <свят> Читай, як написано, а не вигадуй своє. Весь <свят> день сидітимеш і критикуватимеш мене. А коли це було? Ти там був, ми стоянку робили. А, Точно. Я кермувала екскаватором, а Джеремі роздавав yeah, вказівки yeah, yeah. у жилетці. Контекст: Джеремі розповідає Лісі, як керувати екскаватором, коли вони знімали шар ґрунту, і вона не вражена. І посилає його в його жовтій жилетці. Yeah, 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 yeah. Ти весь день стоятимеш і критикуватимеш мене. Yeah. Командир жовта жилетка, пішов на хутір. Пам'ятаю, з лісою дуже легко грати. Ага, з її ірландським акцентом. Її цитата. Повільніше. Вибач, не <пас> хочу сповільнюватися. Ти казав. Не думаю, що я. Припускаю. Повільніше? Може, це. О, трактори! Ні, ні, ні. ні. Знову стоянка. Коли на катку. Ти була на катку. Так, бо він тобі вібрував у твоїх місцях. Так, ні, повільніше. Місцях? Так, звісно, та ну ні, я просто була зосереджена. Це була Ліса, відповідь Ліса. Вона була у катку на стоянці. Алан сказав їй сповільнитися, але вона не схотіла, не схотіла. Так, попросила б зачекати. А ну, тоді це цитата Алана. Ні. Так, він сказав повільніше, вибач. А ні, це ти ваша правда. Повільніше. Повільніше, вибач, гаразд. Не хочу сповільнюватися. Хто вгадав? Ти вгадав я, а ти у нього є відповіді. Я їх ще не бачив. О, вибач. Вони на іншому. Не хочу дивитися на твої розрахунки. Я не вчитель математики. Це важко. Чарлі Айрленд? Певно, Чарлі. Точно він. Він не сказав би, що не вчитель математики. Він не вчитель. Я в курсі. Не дивитиметься розрахунки. Це ти Чарлі казав? Ні, ні, ні. Я не тямлю в розрахунках. Ні, це Чарлі. Ми точно не в'яжемося з математикою. Визнайте, Чи що я розраховував або не розраховував. Певно, мені казав. Це ви, Джеремі. Ми ж зовсім не дружимо з математикою. Ну от. Ми не сказали б це. Ми днями 15 хвилин не могли поділити тисячу на десять. Півгодини обчислювали, скільки літрів води в тому резервуарі об'ємом в 3,5 тисячі галонів. Точно. Спойлер до п'ятого сезону. Oh, yeah. Точно, бляха. Я вже заплутався oh, де ми? Отож, але точно п'ятий сезон інфа з майбутнього він віщає з майбутнього. Ми не знаємо. Чарлі Айрленд, тільки не згадаю коли гриби, коли робила для них розрахунки. Коли я презентував Чарлі свій грибний план, а він на диво сказав, що це гарна ідея. довіряє моєму чуттю. Глянь на розрахунки. Не хочу. Я не вчитель математики. Моя черга, це може бути будь-хто, будь-коли та будь-де. У мене жахливий день. Та це всі. Постійно це кажемо. Це Джеремі. Джеремі. певно, я. Так, явно. Коли дощило. Щось із коровами. Так. чи свинями урізються? Ні. У бані. Минулого січня, коли тобі було дуже кепсько, ні. Мовити дощ. Думаю, дощ і корови. А ні, це було коли ми робили тест на туберкульоз чи щось таке перчинці. Не думаю. У той день ішов дощ. У мене жахливий день. Тоді було ще гірше. Ти тоді був як Гендельф, пам'ятаєш? Ні, Ганді, ти про Ганді. Гендельф. Гендельф. Той з. Не починай. Ти приплутав Чингісхана та Гендельфа. Так. В'єтнамки. Чингізнамки. Чингізнамки. А, ні, Ганді у В'єтнамках. Так. У роті сухо, як у В'єтнамках Ганді. Сказати? Джеремі. Так. Контекст. Джеремі вдарився головою, виносячи за в грибну трубу. Я пам'ятаю, скільки цитат пов'язаних з грибами. У мене жахливий день. Єдине, що вони не їдять, це зуби. Ти казав. Свині. Про свиней. Так, твої слова. Є одна історія про фермера, я його не знав, просто. Чув. На ньому була обручка, він пішов годувати свини і помер від серцевого нападу в загоні. Ніхто не знайшов його того дня, просто зник, а потім знайшлася його обручка та зуби. Так, отака історія. Цибулю теж не їдять. Свині цілком його з'їли. Так, геть усе. Так. Мафія так позбавлялась людей. А одяг він був голий, не знаю. Може, згнив, адже так. <хух> ага, бридота. Ні, це був не я, а хто. Це дивісо. Так, я казала за цибулю, бо так мафія вчиняла. Казала. З'їла мама. А, вмерла порося. Перше порося. Так, яке в нас було його ушуканка? Ще вона лишила піввушка. Тут ушуканка прокололася. Якби не лишила половину вуха, ми б не дізналися, що сталося. Подумали б, що втекло. Так, я знаю. З вухом все ясно. Виринають погані спогади про свиней. То був жахливий період. Кошмарний так. повна херня. Єдине, що вони не їдять, це зуби. Це найвсратіший офіс, в якому я бував. Це я казав. Ні? Це я казав про мій офіс, про твій офіс. Це був я. Ми згодні. Так, я згодний. Зараз стало тільки гірше, бо ти там розвів безлад. А от і ні. Ти всю свою херню пересунув з одного боку на мій а потім сказав у тебе брудний офіс, але речі ж твої брудний. Прибер. це знову з п'ятого сезону. Ні. Це був третій сезон. Четвертий. Третій чи другий? Третій. Чи ні третій. Ти заплутаєш. Я заплутався. Який це сезон? Бо ми варто пояснити, що ми не зупиняємося. Тобто зупиняємося, збираємо матеріали, зняті за рік, а потім це монтують у передачу. Продовжуємо. Постійно знімаємо. Тож коли ви подивитеся четвертий сезон або вже глянули. Ми далі знімаємо вже п'ятий. Тож важко запам'ятати ці зупинки. Так, отже, це найвсратіший офіс, в якому я бував. Так, Джеремі відвідує Калеба в його офісі у сараї, і він не вражений. Так, електрика тут фігова. Це найвсратіший офіс, в якому я бував. Та ну тут сухо, зате є пралка. Треба навчитись кремувати цією хрінню, щоб оприскувати. Ой, це, це я. Чи є в мене дозвіл від оприскувальної поліції, яка Ні. дозволяє мені оприскувати? Ні. А в тебе ні. Ні. А в тебе є майбутнє. Не знаєш, як оприскувати? Треба навчитися. Певно, коли я збирався підвищувати кваліфікацію чи щось таке. Ні, то нове обладнання. Калеб сідає в оприскувальний говеркрафт, перш ніж пати у першому заїзді. Також заїжджає немокущ. Треба навчитися кермувати цією хрінню, щоб оприскувати. Це було комедно. Ти поранився тоді? Та ні, один раз гепнувся, але було не боляче, просто вилетів. Страшно було ні. Ні. Але весело так було весело, ще веселіше від того, що не шариш, як кермувати. Я цього не продумав. Він був недостатньо потужним. Так, тільки піднявся і сунув вперед. Їй потрібен догляд, наче поїхати у пологовий будинок зі своєю половинкою, тримати за ручку, масажувати спинку, чухати за вушком. Ти так, бо я не кажу половинка, ти так теж не кажеш, а ти кажеш. Так, це я. Це було коли свиня народжувала. Так. І я її гладив. Так, так. Зворушлива сцена. Так. Ну так, це наче бути в пологовому з теєю. От знову. Моя половинка. Половинка. Це був я. Так, поки Джеремі у Лондоні відвідував новоспечену онуку. Так, «Калеб доглядав за вагітними свинями. Їй потрібен догляд. Наче поїхати у пологовий будинок зі своєю половинкою, тримати за ручку, масажувати спинку, чухати за вушком. Не можна курити та пити чай одночасно. П'єш чай, перекур, а потім робота. Я казав, це ти так. Учив мене як бути будівельником на греблі. Так, саме так. Точно на греблі. Греблі, греблі. якщо в тебе перервана чай, не можна курити. Закурюєш сигаретку тільки після того, як топив чай. Сигарета тільки після чаю. Саме так. Калиби Джеремі у жовтих жилетках як будівельники. Одразу на початку роботи вирішують зробити перерву <рик> не попрацювавши ні, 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 не можна робити це одночасно. П'є чай, перекур, потім робота після цих слів. Усі будівельники на нас розлютяться. Зараз блювано який сморід. Явно Джеремі, так згодна я завжди блюю через море. Ага. Завжди пам'ятає, це було чи це п'ятий у четвертому сезоні. Не знаю, чи вони вже бачили, але коли ламається септик. Uh, Точно це, це воно це було це, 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 так. Зараз бльвоно може бути і про гриби. Ти це який тендітний. часто практикуєш. Я не справляюся з собачим лайном. Мене верне від усього, що смердить блювотний рефлекс. А всі обожнюють собаче лайно. Я розумію, що його ніхто не любить, але сморіть залазить мені в горлянку, і я блюю. А я не можу втриматися і так я ржу. Це так смішно. Мені фізично погано. Джеймс ми якось пукнув, і мене знудило. Перестай перестай. Не воно будь який запах стічних вод. Терпіти не можу. Що він з'їв? Хоча я не хочу знати. Джеремі відчуває запах запліснявілої труби повітряного фільтра і миттєво шкодує про це. Знову ж таки, це були настічні води, але Боже, який там аромат? Зараз блювоно. Який сморід? Моє личко не впишеться в тюрму. Ти? А коли? Або Джеральд. Коли ми планували зробити те, що призвело б до ну майже все призводить до тюрми. А це був не жарт? Ні, я сказав, стрижка живоплоту не в ту пору, розборки з бурсуком. За все можна сісти, коли працюєш фермером. Тож це був я, коли став менеджером ферми і не хотів сісти золоті штуки з охорони праці. Ти не міг зрозуміти три слова. Якщо зараз поранися, знаєш, що я буду провина? Моя, я сяду в тюрму, а це личко туди не впишеться. Так, останнє добре. Добре, я ж не приходжу до нього і не кажу додай трохи гітари в цій пісні. Ти. Ендікато. Ендікато, саме так. Я думав, це ти про Брайана Майя? Ні, це ти казав, коли Ендікато розповідав тобі, як оприскувати. Отак, точно. Ні. Так гарно сказав ні. тоді. А ти сказав, яку гітару використати? Яку використати гітару в пісні? хоча не думаю, що у До мене теж дійшло. У них усе є. У них не гітарний гурт. У них усе. Ні, ні, ні. Грува армади потужні. У них там і духові інструменти, гітара, певно, теж є, барабани, все. Бачив, як. Як Вони грають. Так. Не бачив. Там клавішні. Що? І барабани. Вигадуєш, не вірю. Вони, по суті, діджеї. Намагаюся зрозуміти, до кого пристати. Я ж їх не знаю, тому цікаво, хто ж тут переможе. Спитаємо глядачів. Хай там як відповідь Кейлі. Кейлі? Кейлі. Келепоселиці після того, як Енді Като сказав йому фермеру, що робити, засипати полесіллю для ванни. Він приходить до мене до фермера і каже, що робити, і тобі також. Я ж не приходжу до нього і не кажу, додай трохи гітари в цій пісні. Це цитати з ми не знаємо, з якого вони сезон. <рес> З Ферми <рес> Кларксона. Саме так, звісно, що четвертий сезон вже вийшов. Я цьому дуже радий. Два останніх найкращі. Не можу їх дивитись. Викликають паніку. Скажу від себе, вони крутесні. <рес> так, так сподіваюся, вам сподобається папа. -па. Перекладано озвучено групою в одне рило для всіх шанувальників ферми Кларксона. І долучайтеся до нас у телеграмі в одне рило. Так. Мойне.